Мирного дня, вітання з Одещини, канал Милий сад. Вчора я показувала деякі троянди свої і чомусь оминула увагою таку красуню, як Афродіта. От, квітка на піврозпуску, квітка, якій є тиждень. Ну, це пуплінок ще маленький. От квітка теж тижнева, вона має в діаметрі десь десять одинадцять, може, сантиметрів. Ну, цвіте вона в спеку не дуже. Вірніше, майже не цвіте. В червні цвіла і от в кінці серпня. Це вже має квітка більше двох тижнів. Кущик такий трошки проріджений, бо я зрізала на букети. Там було багато квітів ще. Але, в принципі, троянда дуже гарна, заслуговує на увагу. Особливо мені подобається вона на піврозпуску. Красуня, не хвороблива. Росте так десь на півтора метра може вирости. В цьому році трошки менше, ніж в минулому. Це трирічка, але весна показала, що трояндам такий холодний, контрастний душ між, можна сказати, весною холодною і спекотним літом, він не на користь. Ну, така гарнюня. Що ще тут покажу троянду Констанс. Ну і потім хочу трошки розказати про підживлення, як обіцяла в попередньому відео. Трошки хочу розказати про підживлення, мабуть, зупинюся отут, в цьому місці, щоб сфокусувати на троянді Мішель Друкер камеру. І розкажу, чим я підживлюю. Ну, троянди підживлюю я з тих пір, як вони <laughs> почали тут рости. Не все я ще знала, багато цікавилась підживленням. Є багато дуже схем, багато відгуків на ті чи інші добрива. У всіх різні результати, бо всіх, у всіх різні кліматичні умови, і ґрунт, і навіть посадковий матеріал багато залежить від того, який кущ був посаджений, яка коренева система. У мене, наприклад, є Мока Роза і Коко-Локо від, по, по одній троянді від інших від різних виробників, і вони трошки відрізняються. Від одного ростуть швидше і краще, від іншого трошки повільніше. Хоча удобрюю я їх однаково і поливаю теж однаково, але от собачка сидить, рижик. Е, ну, що сказати, <clears throat> Як кажуть, вчитись треба <laughs> на чужих помилках і старатись не робити свої. Ну, так само можна сказати, що вчитись треба і на чужому досвіді, якщо він дає результат гарний, я маю на увазі підживлення, то чому б не використовувати? Прочитала я багато інформації, інструкцій на різних м, добривах. Ну, основний, так сказати, висновок я зробила, ще слухаючи одну знайому, що гарного цвітіння не буде ніколи, якщо ми будемо удобрювати рослини, троянди в даному разі, один раз за сезон. Це просто ні про що. Один раз пишуть графік удобрення, часто схема, удобрити весною, літом і восени, там в кінці літа і восени. Ну, абсолютно ні про що. Думаю, ну добре. Якщо людина знаюча і вона займалась вирощуванням квітів на продаж, так говорить, то значить в цьому щось є. Бо якщо ми самі купуємо в квіткових магазинах, у горщиках ті ж самі маленькі троянди або петунії, вони шикарно цвітуть, а потім, потім приносимо їх додому, пересаджуємо, і через місяць їх вже немає. Чому? Ну, тому що <laughs> раніше не приділяли увагу, що треба удобряти як мінімум. Вони удобряють для того, щоб цвіли в горщиках ті ж, ті ж петунії, вони їх удобряють раз в п'ять днів. Без цього вони цвісти не будуть. Так само на добривах відомих фірм, наприклад, та ж фірма Валагро, там написано просто, просто читаєш, неймовірна кількість добрива для тих же огірків, томатів, троянд. Якщо через крапельне, то там просто здається, що це просто зашкалююча кількість добрива. А насправді, мабуть, ні. Для того, щоб гарно цвіло, ну я не використовую таку кількість добрива для городини, а от для троянд в цьому сезоні спробувала. І ще там така рекомендація, ну, рекомендації по листу, під корінь, ну, чередуючи, раз в сім-десять днів.
Різні формули є. Починати треба, звісно, з весняної підкормки, підживлення азотистими добривами для того, щоб кущ гарно ріс. Ну, я вживала кальциєву селітру в минулому році, в цьому попробувала аміачну. Мені не сподобалось. На слідуючий раз весною перше підживлення буде кальцієва селітра. Потім йде сульфат магнія десь через тиждень. Це все прикопується коло куща перед дощем. Ну, всі знають <laughs> зараз, коли може піти дощ, дивляться прогноз погоди, частіше воно все співпадає, тому не треба бігати з шлангами. Хоча буває, що і треба, але е, коли ти весною підживиш і чекаєш, воно так чи інакше буде. Який раз буде дощ, це не літом. Літом у нас їх не буває. Тому перше основне підживлення для троянд – це в квітні, на початку квітня, коли тільки-тільки набухають бруньки, я даю кальцієву селітру. Через тиждень сульфат магнію. Я, коли буду говорити зараз про підживлення, це абсолютно не значить, що всі мають робити так само, як я. У кожного свої е, якісь, е, ну, не забаганки, а свій погляд на це. Кожен собі думає, може думати по-різному. У кожного може бути результат різний, навіть від того, що я скажу, допустим, хтось може підживити, йому не сподобатись. Це абсолютно для всіх індивідуально. Я буду говорити результат, який того чи іншого. Ну, а кожен собі зробить свій висновок. Далі, після сульфату магнію, я даю комплексне добриво. Я ще не була знайома з добривом фірми Валагро, тому давала нітроамофоску. І теж, не маючи інформації, після цього, як я давала нітроамофоску, робила деяку перерву, не так часто, а, наприклад, ну, через тижнів два-три я вже почала, почала давати монофосфат калію. Мені не сподобалось, була дуже спека, я думаю, що або фірма, бо щось читала, що про підробки, або при спеці більше тридцяти градусів не працюють добрива. Тому результати я не побачила, думала, ну що ж це таке робиться, як практично дуже слабо цвіли троянди.
Потім я ознайомилась з різними в інтернеті, з різними видами, там різний склад фірми Valagro італійської. І мені сподобалось те, що я почала вже вживати в серпні місяці. Це були різні формули. А, ще не сказала про те, що обов'язково після першого цвітіння треба знову дати кальциєву селітру. Ну, а потім вже монофосфати ці, хоча воно, в принципі, мало діяти. Думаю, це із-за спеки. Результат був поганий в цвітінні. А от коли почала давати вже добриво фірми Valagro, причому раз на десять днів, це вже був кінець липня, то якось побачила, що троянди почали оживати. І там я вживала формулу, де менше всього азоту. Ну, я ж кажу, вони різні ці формули, але я вживала, де менше азоту. Хоча, в принципі, думаю, що у нас в нашому регіоні можна і в серпні з азотом давати добрива, але я робила упор на фосфор і калій. І більше всього, от в кінці серпня мені сподобалась дія сульфата, просто не пов'язана з фірмою Valagro. По листу я давала теж добрива, ну якось, ну не знаю, не можу сказати. Може, це треба системно робити вже на слідуючий рік, я вже системно буду з весни робити конкретно цієї фірми, буду робити підживлення. Але мені дуже сподобалось, я пару разів удобряла сульфатом калію. Ну просто квіти, вони <laughs> оживають. Колір насичений, форма квіток кращою стає, кущ, ну просто шикарно. Результат від сульфата калію. Ну, та як я новачок, і це все практичні, як сказати, такі поради. І я не буду себе бити в груди і доказувати, що це щось супер-пупер, я так зробила гарне, але просто поділилася, а ви собі зробите висновки. Ну, саме основне, що я хочу сказати, що удобрення троянд раз в сезон – це просто дитячий садок. Абсолютно, ну, не впливає на якість е, троянд, листя, куща, цвітіння. Ну, що сказати, от подивіться, будь ласка, які в мене кущі. Да, вони деякі, от, наприклад, Purple Lodge, він відцвів, але це ж кущ, лялька просто. Всі кущі такі. Це говорить про те, от, Оце Браза Катвель, це джунглі, до трьох метрів вже ріс, наріс. От. Цвів гарно. Ну, не всі вони можуть цвісти безперервно. От Констанс, наприклад. Зараз ще покажу листя на інших. Ось тут теж. Ну, просто заглядіння. Не того, що я хвалю, а просто реально оцінюю вигляд куща після підживлення. Ви бачите десь жовтий листочок, хворий листочок. Той, що буде відпадати, коричневий, з плямами. Абсолютно, ну, може, є там деякі троянди, я не скажу, що всі абсолютно такі ідеальні, але в більшості своїй вони мають от такий от вигляд. Ну, бермуда це, звісно, ляля. Вже вчора показувала, ще раз покажу. Просто фантастична троянда, хто не має, садіть. Я посадила ще один кущ і думаю, що цього буде замало. Вон квітку тримає літки. Ці квітці вже, мабуть, три тижні. Трошки, о, доріс вже до, до двох з половиною метрів Purple Lodge, він теж цвів. Вон. А ні, це Red Piano такий має пагін здоровенний. Ну, отак от. Поділилась таким скромним досвідом підживлення троянд. Зараз я останній раз ще давала сульфат калію. Ну, не думаю, що я ще чимось буду удобряти. Чесно кажучи, мені вже ліньки, я вже <laughs> наудобряла їх так, що я думаю, що їм вистачить сили перезимувати і все буде гарно. Ще декілька разів я обробляла троянди борною кислотою. Ну, там п'ять грамів на десять літрів прискала. Бо коли троянда спікається, кажуть, тріпси, там ботритіс, боже мій милий, ну, просто від нестачі бору. Де ви тут бачите тріпси, ботритіс, ну, любу, любу квітку подивитися. Відносно цієї теми теж я можу сказати пару слів про тріпси, про ботритіс і про те, що, ну, знайшла би зараз, де там є біла квітка. Сказати хочу, що я, чесно кажучи, от за рахунок того, що я удобряла так троянди, можна сказати часто, я практично не обробляла їх від хвороб.
Бо, як кажуть, здорова людина з гарним імунітетом хворіти не буде. Так само здорова троянда, підживлена, підкормлена. І я думаю, вона теж хворіти не буде. Не зарікаюсь. Є такі, що мають у мене троянди декілька жовтих листочків знизу. Ну, це природа, це вже її час, і вона практично вже має півроку кущі з листям цим. Воно якось мусить відростати, наростати інше. Ну, але, знову ж таки кажу, коли гарне підживлення, то троянди практично не хворіють. Я обробляла, було трошки попелиця, актарою обробила. Е, да, скажу так, що пилильщик розанний, деякі, деякі троянди е, мені прийшлось обрізати. Я обробляла актарою і Help. Фірма Help від е, шкідників. Потім е, перше в мене була обробка Медян Екстра, весною перша. Ну і як для профілактики, е, в кінці липня, по-моєму, на початку чи на початку серпня, я обробила парацельс, щоб не було чорної плямистості. Оце всі обробки за сезон. А від тріпсів не обробляю принципово. Мені шкода бджілок. І в мене дуже багато за рахунок цього, що я не обробляла. Ну, актара то прийшлось, бо були, попелиця була. Ну, якось воно помогло її, потім вивелась вона. За рахунок того, що не оброблялась хімікатами, то дуже багато сонечків, божі корівки, як кажуть, вони молодці трудяшки, працюють, їдять, то все непотрібне. І тому троянда чиста, без, без обробки від тріпсів. Ну, може, не все ідеально, є декілька так за, за літо там, але білі в мене було сніжно, білі троянди білосніжні були. Ну, так трошки себе похвалила, але я думаю, цей скромний досвід, може, він буде в комусь в нагоді. Не удобряйте рідко троянди. Дивіться, не слухайте мене, <laughs> навіть так скажу, дивіться на інструкції, на інструкції фірм відомих, не обов'язково Валагро, є й інші фірми, і наші гарні виробники, Чистий лист, Галея. Ну, це не реклама, а просто рекомендація, щоб просто подивитися, як вони там е, рекомендують застосовувати те чи інше добриво.
Гарного всім дня, мирного дня і вечора, і добра всім. Всього найкращого.